Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо говорити про те, що простіше – навчатися у Ісуса Христа чи отримувати у Ісуса Христа ті благословіння, які нам потрібні для того, щоб проживати це наше життя. Будемо читати Євангеліє від Луки, шостий розділ з сімнадцятого по двадцятий вірш. Зійшовши, він став з ними на рівному місці, йдеться про Ісуса Христа. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його й зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже». Ми сьогодні з вами будемо говорити про те, що відрізняло учнів Ісуса Христа від інших людей. Ми будемо говорити про те, що отримували учні Ісуса Христа від Ісуса Христа і що отримували інші люди від Ісуса Христа, тому що від Ісуса Христа кожен щось отримував, хто був навколо Ісуса Христа, ми з вами прочитали. Тож, питання таке, що простіше – отримати від Ісуса Христа зцілення, оздоровлення, як отримували ці люди, чи навчитися у Ісуса Христа? Що швидше, я б навіть так поставила запитання. Коли ми читаємо з вами цей уривок, ми бачимо, що люди, які були навколо Ісуса Христа, вони були язичниками, юдеями, вони були хворими, вони були людьми, які страждали від нечистих духів, і коли вони в той самий день доторкалися до Ісуса Христа, або Ісус Христос просто їх зцілював, вони отримували, вони оздоровлювалися в той самий день. Тобто ці люди отримали те, чого вони хотіли, не будучи навіть учнями Ісуса Христа, не будучи навіть юдеями, якщо це були язичники, вони прямо в той самий день отримували оздоровлення, отримували свободу від нечистих духів. А тепер давайте з вами поглянемо, що попри те, що це відбувається в той день, потужно відбувається, одночасно, дуже швидко, дуже багато зцілень е, приходить до людей, які е, зібралися навколо Ісуса Христа, і Ісус Христос, коли Він повертається до своїх учнів, Він починає їх навчати. І ми з вами будемо пізніше розмірковувати над нагірною проповіддю. Це одна з найскладніших проповідей Ісуса Христа. І насправді для того, щоб зрозуміти цю проповідь, нам треба буде з вами, як і учням, як і іншим людям, дуже багато розмірковувати, дуже послідовно розмірковувати над тим, що Ісус Христос каже в інших місцях, взагалі, що Слово Боже каже з приводу того, на що Ісус Христос буде звертати увагу учнів. Тобто можна сказати, що нагірна проповідь – це така складна частина навчання Ісуса Христа, і Ісус Христос починає навчати своїх учнів. Питання залишається, ще раз його повторю, що простіше – отримати від Ісуса Христа? Може, за декілька хвилин, може, за декілька годин, як ти прийшов і знаходишся біля Ісуса Христа зцілення, чи навчитися у Ісуса Христа, чи стати учнем Ісуса Христа? Я відповім, дам відповідь, яку ми бачимо зі сторінок Святого Письма, а вас запрошую також порозмірковувати над цим. Люди, які прийшли до Ісуса Христа, щоб зцілитися, зцілилися прямо в той же самий день. Учні Ісуса Христа навчалися розуміти, що таке Царство Боже, яке життя в Царстві Божому, яке життя має бути у них, щоб наслідувати Царство Боже, як Ісус Христос змінить їх життя. Вони цьому навчалися багато-багато років. Ми можемо навіть сказати, що усе своє життя. Тож простіше отримати від Ісуса Христа якесь благословення, за яким ти прийшов. Дуже багато людей, які слідували за Ісусом Христом, були зцілені Ісусом Христом. Їх родичі були е, знову живими, якщо вони вмирали, Ісус Христос їх воскрешав. Або ці люди отримували зцілення від нечистих духів, і, на жаль, ці люди відріклися від Ісуса Христа. І, на жаль, багато з цих людей, вони не будуть в Царстві Божому. Але ж вони отримали від Ісуса Христа дуже багато благословень, дуже багато зцілень, і це відбулося дуже швидко, іноді навіть миттєво. А учні Ісуса Христа навчалися у Ісуса Христа багато-багато часу. Вони докладали до цього зусиль, треба було зростати, змінювалося їхнє мислення, змінювалися їхні емоції, змінювалися їхні парадигми, змінювалася їх логіка їхнього мислення, логіка їхнього життя, змінювалося навіть їхнє ставлення до Ісуса, ставлення один до одного, ставлення до людей і ставлення самих до себе. На це потрібен час, на будь-яке навчання потрібен час, тим більше до навчання про Царство Боже, до розуміння Слова Божого. Для цього потрібен час. Але саме розуміння Слова Божого відкриває нам самого Ісуса Христа, відкриває нам самих себе, відкриває нам істину про Царство Боже. До чого я все це веду і що сьогодні хочу сказати для того, щоб дати нам їжу для розмірковування над Словом Божим. Щоб ми з вами не просто очікували швидкого результату, щоб ми з вами були людьми, які поглиблюються, заглиблюються в Слово Боже, заглиблюються в навчання Ісуса Христа. Давайте ще раз прочитаємо двадцятий вірш. А Він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, не просто на учнів, не просто людей, які просто десь навчалися, не просто на людей, у яких з інтелектом було все гаразд, не просто на людей, які швидко, е, знаєте, так сприймали, швидко відгукувалися, або які були найбільш розвинуті інтелектуально серед всіх тих людей, які його оточували. Ісус Христос поглянув на своїх учнів. Він продовжував їх навчати. Він не в той день почав їх навчати, він не раніше їх навчав, а тепер він продовжував їх навчати. Він продовжував їх навчати.
Навчання Ісуса Христа важливіше за всі благословення, які ми з вами від Ісуса Христа отримуємо в ці, в цей час, в, нашій, в нашому житті. Тому що навчання Ісуса Христа, воно докорінно змінює нас, відкриває нам Ісуса Христа і вкорінює нас в Царстві Божому. Тож будемо з вами навчатися у Ісуса Христа, будемо з вами в цьому наполегливі, будемо з вами в цьому е, такі раді, що Ісус Христос нас навчає, будемо з вами терпеливими для того, щоб навчатися, для того, щоб знову і знову е, відкривати свій розум, відкривати свої серця, відкривати свої емоції, для того, щоб розуміти науку Божу, для того, щоб розуміти Слово Боже, яке перевищує увесь наш розум, всі наші думки, і Слово Боже покликане для того, щоб змінити нас. Тож будемо з вами навчатися, будемо з вами в цьому дуже заповзяті. Тож будемо з вами саме для цього продовжувати читати Слово Боже разом і радо запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, розкажіть своїм друзям про цей канал, тому що чим більше людей буде долучатися до слухання Слова Божого, тим більше буде зростати Царство Боже, тим більше буде слава Ісусу Христу. Тож, нехай Господь благословляє кожного з вас.